Bonjour, good morning. How is it going? Comment allez-vous? Всі мої дорогенькі, приєднуйтесь, будь ласка, зараз розкажу вам дуже красиві, правильні, мотивуючі, знаєте, але мотивуючі, от хотіла сказати, зараз розкажу вам мотивуючі речі. І одразу себе зловила на внутрішній думці, на стержневій. Мотивація сама по собі, це, знаєте, це отак. Вона сьогодні є, завтра її нема. Сьогодні вона як кулька надулась, завтра вона як кулька здулась, розумієте? Питання не мотивації. Якщо ви думаєте, що мотивація вам прокладає шлях у вивченні мови, у досягненні цілей, забудьте. Забудьте. І взагалі викиньте її. <laughs> І, знаєте, запросіть дисципліну. Розумієте? Вот. Бо тільки дисципліна дає вам а, інструкцію, драйв, мотив. Не завжди, ну, типу, з посмішкою, не завжди це легко, але тільки дисципліна веде вас під ручку до досягнення результатів. Ну, така ось історія. Подобається вам це чи не подобається вам це, але це істина життя. А от, сьогодні я вийшла в прямий ефір, щоб розказати тим, хто буде онлайн, ну, в ефірі, і тим, хто буде дивитися в запису, про те, що зараз для, для французів буде інформація, трошечки присиплю для британців, тому якщо ви британці, то да, послухайте трошки, да, в кінці розкажу. А от щойно у мене, до речі, було інтерв'ю з а, Тетяною з Лондона, учениця моя, яка вчиться зараз на другому потоці а, британської фонетики. Третій потік стартує, а, третій потік британської фонетики стартує двадцять третього лютого. Запишіть, будь ласка, якщо ви англійці, якщо ви вивчаєте англійську мову, але ви розумієте, що ну, те, що ви вивчаєте, в тому, що ви вивчаєте, вам не вистачає, ем, щас я скажу, вам не вистачає ритміки, інтонації, ви розумієте, що ви говорите, але ви говорите абсолютно зі слов'янським акцентом, вам соромно за цей акцент, на нього звертають увагу в англомовних країнах, особливо в Британії, тому що в мене багато учнів з Лондона, з Брайтона, ну от the United Kingdom. Вот. То британська фонетика вирішує ці проблеми. Ну, власне, як і французька фонетика, яку я веду, вирішує проблеми з французькою вимовою, коли вас постійно перепитують «Pardon, qu'est-ce que vous avez dit?» Да? І з англійської мови також. Pardon, sorry, what's going on? Вот. Значить, дивіться, про що я прийшла з вами поговорити. Значить, французи, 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 ви тут, плюсаніть, якщо ви тут. Значить, десятого числа, десятого лютого, це вже в наступний вівторок, да, в наступний вівторок, правильно я порахувала? Подивіться календар.
У нас стартує е, курс практикум е, за програмою офіційної французького, французьких, ну, французького міністерства освіти, французької преси, який називається ÉDITO. Зараз я вам покажу, як виглядають ці підручники, можливо, ви їх впізнаєте. Хто був в мене в сторіс вчора, ну, ви в курсі діла. Значить, от дивіться, я вам просто покажу один з рівнів, от такий, от, ну, наприклад, А два. Да? Бачите, хто знайомий з цими підручниками, з цією програмою, можете ставити одразу плюс. Так, пишуть, скажіть, будь ласка, коли відкриється продаж на англійську фонетику? На англійську фонетику я відкрию в, в п'ятницю, в цю, в цю п'ятницю, в суботу. Слідкуйте, будь ласка. Якщо вас цікавить британська фонетика, британська фонетика, то підпишіться в шапці профілю, в шапці профілю Інстаграм. В мене є телеграм-канал з англійської мови. З англійської. Підпишіться туди, тому що там іде перша інформація детальна про програми, туди я пі ді еф підвантажую, презентацію. От ви туди на канал англійською зайдіть, там будуть перші е, ластівки, як я кажу. А тут я вже вам дублюю інформацію в Інстаграм, в сторіс, тому дуже раджу підписатися на телеграм-канал англійської мови в шапці профілю. Британська фонетика стартує двадцять третього лютого, третій потік. От щойно у мене було інтерв'ю, он ще комп'ютер вантажить зум-сесію, а інтерв'ю з моєю ученицею Тетяною, яка вчиться зараз на другому потоці в моїй групі, вона живе в Лондоні, і от вона розказала, наскільки важливо, наскільки важливо правильно говорити, щоб тебе не перепитували, щоб ти швидко говорив, щоб тебе оці м'язи були прокачані, як десять років в залі в тренажерному, розумієте? Як у олімпійця, щоб ви могли говорити. Так оце все про фонетику. Так, британці записали двадцять третє число. двадцять третього лютого ми стартуємо третій потік британської фонетики. Зараз я продовжу говорити про французьку, бо у вас, бачите, ÉDITO А два, я глаголю про британську, бо в мене і, бри-, і англійці тут, і французи, ну, знаєте. Ой, Тоня, Антоніна, вітаю, my darling! От, бачите, продюсер кіно, пані Антоніна Ноябрьова. Коли я йду на пре-, на прем'єру, да? Коли я йду на прем'єру, так, чи плануєте колись зробити англійський бі два сі один, мрію про цей курс саме від вас. Тоня, е, дякую вам вообще за постійну довіру, за, е, за такий відгук, за те, що ви вчитеся на моїх програмах на всіх. Е, значить, щодо англійської мови, у вас будуть практикуми комплексні, граматичні з березня місяця. Тобто всю весну ви будете вчитися, у вас будуть підвантажені програми, де буде English Grammar in Use і де буде а, комплексна англійська, але це буде на весну, плануйте одразу собі. Це я про британців кажу. Да, про британців. Ставте плюс, кому відгукнулось. Так, тепер дайте ж повернутися до французів. <laughs> Бо на екрані А два ÉDITO. Значить, дивіться, французи мої улюблені, відкрийте зараз прям свої щоденники, прям відкрийте щоденники. У кого нема щоденників, ви не розумієте, ви взагалі для чого потрібні щоденники, приходьте на мій курс «Як навчитися вчитися». У вас там буде і план, от у нас буде в цю п'ятницю а, другий модуль, Подивитися теж в сторіс, я вже вчора виставляла. Я вас навчу, які дії робити, щоб швидко бачити результат, які не робити. Вот, методичні, розумієте, щоб швидко вивчати мови. Так от одна з дій – це будуть щоденники. Да, да, Тоня, головне не переставати вчитись. Да. А як не переставати вчитись? Курс «Як навчитися вчитися». Е, так, щоб потрапити на цей курс, до речі, я ж не можу не сказати, пишіть слово «вчитися» прямо зараз. Хто дивиться на прямий ефір, хто в запису дивиться, пишіть «вчитися» слово, вам бот відправить посилання, ви зможете вже в п'ятницю бути на моєму другому вебінарі. Шикарний курс. Такі підказки, роботу з мисленням, зі своїми страхами, зі своїми блоками вам не дасть, ну і не дасть ніхто більше. Це методологія чистої води. Так, продовжуємо. Значить, щоденники відкрили. десятого лютого стартують чотири рівні. От я вам показую один з них, А два. Бачите, ÉDITO, за програмою ÉDITO. Зараз покажу наступні. Ну, ви знаєте підручники, якщо не знаєте, ну, значить, дізнаєтесь. От рівень Б один отак виглядає. Да? Це вже в нас який буде третій потік. Значить, А два, Б один, Б два, ну, всі не буду показувати, ви зрозуміли. Ось ця методологія. Це не моя, ну, в сенсі, я не розроблювала ÉDITO, це розроблювала французька преса, французьке міністерство освіти, да, для, для е, людей, які вивчають французьку мову як іноземну. І це найкраща програма, ну, одна з найкращих програм по комплексній французькій. Що значить комплексна французька? Це не фонетика окремо, яка стартувала вчора в мене, да? Бо фонетика окремо – це коридор, по якому ви йдете, щоб вийти на світло правильної вимови. Тобто, щоб поставити вимову, набрати лексику, щоб правильно вимовляти звуки, щоб вам, вас розуміли, це фонетика. Вчора курс стартував, ви ще можете сьогодні, якщо дуже сильно е, зрозуміли, що вам потрібно, написати слово «вимова», от прямо тут в коментарях «вимова», і ще зможете приєднатися до, е, да, в останній вагон, як я кажу. А от, вимова. Е, тепер це фонетика. А комплексний курс ÉDITO – це трошки присипки граматики, це дуже багато лексики, причому не просто слова. Ви ж пам'ятаєте, що просто слова вчити не можна. Пам'ятаєте чи ні? Якщо не пам'ятаєте, то запишіть, будь ласка, собі. Якщо ви думаєте, що ви будете вчити, ну, виписувати слова в зошиток, і вони якимось магічним чином а, будуть вивчатися, е, запам'ятайте, це методика утопічна. Оці всі словнички, які вели е, ми, <clears throat> мої, моя генерація, génération, і все, що ми робили зі словами, це коту під хвіст називається. Да, поясню чому. Тому що мозок не може фіксуватися на одній одиниці, ну, вокабулярного контенту. Це не про що. Розумієте, бо у мозку нема нейронних зв'яз, цих зв'язок, зв'язувань, да, як оце зчеплення газ на механіки автомобілі, хто кермує.
Якщо ви не вижмете зчеплення, то ніякий газ вам не, не потягне цю автівку. Розумієте? Отак само тут. Якщо ви просто слова запишете, вони не вивчаться. Тільки в зв'язці, в мікрофразі. Я, може, от одразу дала просто елемент методичний, якщо ви його запам'ятаєте, то буде вам щастя. Вот, тому про ÉDITO це буде лексика по темам, так, по рівням. Всього в нас буде чотири групи. Значить, ті з вас, хто з нуля вивчають французьку мову, це А один рівень. Там будуть три групи. Ви одразу вже можете переходити на телеграм-канал, або в мої сторіс, або не в сторіс, а в шапці профілю у вас є перше віконце, Highlights називається. Там я зібрала для вас от посилання, щоб ви не шукали довго. Так? Ви виходите, дивитеся свій рівень, натискаєте на посилання і одразу переходите на телеграм-канал, дивитеся презентацію, обираєте вартість з трьох груп і реєструєтесь в групу. Зрозумів? Зрозуміли алгоритм крок дій? Так от, чотири рівні. Якщо ви з нуля вивчаєте французьку або, ну, там щось вивчали, але так, воно у вас дуже кліпово. Знаєте, що таке кліпово? Це кліп, кліп, боже, тут щось bonjour, тут comment allez-vous, тут якийсь там ça va, а що воно докупи, ну, взагалі, не зрозуміло. Так оце рівень нуль. Вам треба обирати ÉDITO А один. А один – це з нуля і на повний А один. Далі, якщо ви початківець, щось знаєте, базу якусь маленьку маєте, але хочете розвинути класніше, тобто ходити за багетами, за кавою, там, куди ви ходите в метро, класно себе почувати, в громадському транспорті, де там в кав'ярню зайти купити, вам потрібен А два рівень ÉDITO. Так? Це я вам одразу такий, знаєте, як мікротест на помацки. Да. Далі, якщо вам потрібен, у вас база є, початки, початковий рівень, вам потрібен середній, щоб ви трошечки в глибину діалогів заходили з французами, розуміли деталі на барбекю, коли вони збираються, там говорять щось трошечки про політику, трошечки про економіку, трошечки там про соціо, якісь культурні аспекти, то тоді вам потрібен ÉDITO Б один рівень, так? І, звісно, якщо ви вже хочете е, говорити і про освіту, і про franconisation, і про якусь франкофонію, і вступати в такі якісь більш-менш такі бізнесові дебати, ділові, ділову комунікацію, кореспонденцію, писати, то вам потрібен рівень ÉDITO Б два. І туди ж в ÉDITO Б два я зробила вкраплення, бо ÉDITO Б два програма, вона трошечки підключає на себе Дельф. Дельф. Так от вам на ÉDITO Б два. Зрозуміло? Якщо є питання, одразу можете ставити, тому що прямий ефір, всі мої прямі ефіри – це не просто бла-бла-бла, papoter, jaboter. Не знали ці дієслова? Papoter, jaboter – це теревеняти. Я ж не теревеняти приходжу, у мене немає часу. Я приходжу упростити ваше життя.
Спростити його, просвітити вам шлях, розумієте, коридор ваш темний. Тому що моя місія в цьому житті – навчити вчитися людей, зберегти їм їх час. Ну, знаєте, не буду брати на себе відповідальність за ваші гаманці, але ви дуже багато витрачаєте грошей абсолютно не на ті продукти, не на ті курси, тому що ви не знаєте, що саме вам потрібно. І, до речі, що саме вам потрібно і як обирати те, що вам потрібно, я давала на першому модулі «Мислення, перезапуск» на курсі «Як навчитися вчитися». Перший модуль, він є у запису. Якщо ви хочете потрапити на цей курс, пишіть слово «вчитися» отут в коментарях. І прийдете вже на другий модуль в цю п'ятницю о двадцятій годині, а перший про мислення перезапуск подивитеся в запису. Так, продовжую про ÉDITO. Значить, чотири групи, чотири рівні, підручники я вам показала. І тепер дивіться, по три групи, тобто три групи ви можете обрати тариф на кожен рівень. Значить, перший тариф – це самостійний, усюди тридцять уроків. В кожному рівні це тридцять уроків. Ми вчимося десять тижнів. Це ви отримуєте уроки понеділок, середа, п'ятниця, lundi, mercredi, vendredi. З вами працюють, давайте так, перший тариф – це самостійний, тридцять уроків, ви проходите десять тижнів, три рази на тиждень вам підвантажується повністю інструкція, повністю алгоритм, що ви маєте виконувати. Тобто, знову ж таки, якщо ви мене от вчора неслись вже питання в телеграм-каналі, Вікторія, а це те саме, що на топ-курсах? Ви ж знаєте, що в мене підписка є, да, на всі канали з усіма моїми курсами. Ви можете оформити підписку, вона вартує від тисячі п'ятисот гривень. Це топ-курси для початкового рівня, там сім продуктів моїх. Для середнього рівня або дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень підписка річна на всі курси, всі продукти. Де оформити підписку? Англійці йдуть, для англійців теж є, на телеграм-канал в шапку профіля англійської мови. Тут вона є. Французи йдуть на телеграм-канал французької мови і в шапці профілю там підписку оформлюєте себе. Це раптом для тих, хто не хоче активне навчання, а хто обирає для себе більш-менш пасивне навчання, самостійне, там в запису ви все знайдете. А так ото, хто оформлює підписку на всі курси, ви вчитеся самостійно, тобто ви самі собі прокладаєте маршрут, ви самі собі робите тайм-менеджмент, ви думаєте, а що ж зробити мені першим, а що мені зробити другим, а взагалі, що, який пріоритет для мене, з чого взагалі починати. Вот, то, то там, то дешевий продукт. А ÉDITO практикум десятого грудня, який старт... О, господі, грудня, лютого стартує, то це вам повністю я розписала методичний шлях, методичну інструкцію на тридцять уроків, які ви отримуєте в понеділок, середу, п'ятницю, щоб ви не витрачали свій час, щоб ви не шукали, щоб ви не думали, що вам дасть результат, який крок, а який не дасть результат. За вас все продумано, для вас все зроблено.
Вам все видано буде на цьому курсі ÉDITO. Гріх обмежити себе в цій можливості. Тому що ви все життя скуповуєте, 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 я про це говорила. Вот, у вас вже на цьому робочому столі, на макбуці чи де там нема місця. А ви дійшли до тих продуктів? Ви пройшли хоч один курс? Не пройшли. А чому не пройшли? Бо у вас нема системи. А я на своєму каналі, я відкрила, до речі, новий канал, подивіться в шапці профіля, як навчитися вчитися з емоджі мозку. От заходьте туди, я там такі речі кажу, такі тренінги проводжу вже і буду далі проводити. Вот. Це я до чого вам кажу, що, що якщо нема системи, уявіть, що ви на біговій доріжці в спортзалі. От ви біжите, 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 біжите і думаєте, що ви ж кудись добіжите. Але ж ви забуваєте, що ви біжите на біговій доріжці. Ви далі цієї бігової доріжки не забіжите, якщо у вас нема системи. А систему я вам даю на кожному своєму курсі, практикумі. Зрозуміли, про що я? Ставте плюс. Бачите, який потік від Вікторії вам зраночку. Вот. Тому я продовжую вас запрошувати. Е, значить, ще раз кажу, десятого лютого е, стартує курс ÉDITO, чотири групи, А один, А два, Б один, Б два. З вами на тарифах PREMIUM буде працювати шикарна пані Наталія. Пані Наталія, до речі, шикарний фахівець, і вона закінчувала а, всі ÉDITO мої. І вона отримала французький сертифікат після проходження а, ÉDITO всіх рівнів зі мною і фонетики також. І вона отримала сертифікат французький про володіння мови, вона отримала Дельф, і зараз вона дуже хоче, ну, вона вже провела другий потік ÉDITO. І вона, коли мені писала, каже: Вікторія, я дуже хочу з вами працювати в команді. Тому уявіть, наскільки енергі, енерге, енергетично заряджена буде з вами працювати пані Наталія, моя випускниця всіх програм. А, от, вона буде працювати з вами на тарифі PREMIUM. І е, VIP-тариф, можна потрапити до мене в групу. Е, на кожному з рівнів є VIP-тариф. Тобто ви десять тижнів під моїм крилом, з моєю методикою, з моїми зум-сесіями, там все в презентаціях написано, скільки зум-сесій, я, скільки вартує, скільки ми рухаємося, які теми будуть, що ви отримаєте, це все є в ÉDITO в презентаціях. Де знайти ÉDITO презентації? Ще закінчу ефір, ви йдете в шапку профіля в мою, да, в інстаграмі, і там у вас є посилання на телеграм-канали. От на телеграм-каналі з французької мови прямо останні чотири дописи презентації ÉDITO. А, вот. І хто хоче в мою групу, будь ласочка. Значить, <clears throat> якщо у вас будь-які питання виникають, ви пишете моєму секретарю Марині. У мене є секретар Марина, вже два роки е, працює, з вами працює, вам допомагає оформлювати навчання. Вот. Е, є можливість е, забронювати місце, якщо ви хочете забронювати місце. В общем, вся ця інформація є на телеграм-каналах. Ще раз, е, в чому цінність ÉDITO програми і чому я, її, я, я цей курс запускаю? Цінність ÉDITO кожного з рівнів в тому, що ви накопичуєте реальний розмовний, комунікативний пласт, да, базу французької мови. От. Тобто вам не треба ходити там на різні підручники, а, ну, це шукати, що мені там дасть прок, дасть толк. ÉDITO – це класні підручники, я їх рекомендую як базові, як основні для набору розмовної, красивої, життєвої цієї, да, життєвої лексики. Лексики, трошечки граматики обов'язково, тому що я, ем, я подаю е, програму, тобто відеоуроки мої, які там є в цьому курсі всі, я не просто там вам якось там правила пояснюю сухо, пресно. Ні-ні-ні, це не про мене. Я вам одразу даю через методику ем, підвантаження, тобто імплантую вам в голову, от беру діалог, наприклад, да, який там ÉDITO пропонує на кожну тему, і я вам його розбираю, як рибку мені розбирають в ресторані. Розумієте, всі кісточки наліво, шкірки направо, чищу, чищу і видаю вам тільки м'яско. Розумієте? Тільки м'яско кладу вам на тарілочку. Оце приблизно так, як я розбираю для вас кожен діалог, кожної тематики в кожному рівні програми ÉDITO, яка стартує десятого лютого. Так, ну що, все сказала. Якщо є питання, можете поставити. Запрошую, десятого лютого ми стартуємо, реєстрація відкрита. Да, про вартість скажу. Вартість індивідуального тарифу двадцять п'ять євро, десять тижнів. Як вам таке? двадцять п'ять євро, десять тижнів. Ну, я не думаю, що тут взагалі треба думати, да, якщо ви хочете зайти під керівництвом мене, методолога по моїй програмі. Так, тепер, це про ÉDITO записали. Тепер, слово вимова, я вам сказала, да, ще якщо ви відчуваєте, що у вас є проблема і продовжує бути, і от кожного дня ви прокидаєтесь у тій франкомовній країні, Швейцарія, Франція, і ви розумієте, що вас не розуміють, і ви знову розумієте, що ви йдете і знову будете оце отут намагатися щось їм сказати, або вже не намагатися, бо ви зрозуміли, що ви обречені, вот, то вам терміново треба зайти на курс «Французька фонетика». Написати зараз слово «вимова», а <clears throat> мій бот вам відправить посилання на сайт з французькою фонетикою. Ви можете зайти як на тариф самостійний на десять тижнів навчання, повністю з інструкцією, так і в PREMIUM групу. Вот. Обов'язково пишіть вимова. І останній нюанс. Е, значить, курс «Як навчитися вчитися». Це курс не про англійську, це курс не про французьку. Це стратегія. Розумієте, що таке стратегія? Стратегія. Це алгоритм, це крок. Я роблю крок один, так. Я роблю крок два, вот так. Я роблю крок три, вот так. І я ефективно вивчаю мову, не витрачаючи свій час на непотрібні речі, на непотрібні дії, на непотрібне все. Це курс «Як навчитися вчитися».
Можете писати слово «вчитися», і теж бот вам відправить посилання, ви вже в п'ятницю о двадцятій годині будете з нами. А нас двісті людей на цьому курсі. двісті. двісті в трьох групах. Там є три групи. Перша група «Вчитися» – це самостійний тариф, там люди працюють самостійно, відвідують мої вебінари. Да, по, по кожним з восьми модулям це абсолютно різні теми, які змінюють, ну, змінюють картину, яка вас зараз не влаштовує у вивченні мови. Вот, тариф з, з домашніми завданнями, зі зворотнім зв'язком, і мій тариф, моя група, де я працюю індивідуально з людьми на підтримку, на дисципліну, на стратегію навчання, на, ем, на е, зміну, да, оцієї картинки, тобто перепрошивку програми в голові. Коли все життя, там двадцять років, тридцять років ти неправильно вчився, і за рахунок цього тобі зараз п'ятдесят або сорок років, а ти не знаєш, як вчитися. І тобі треба розуміти мову, і тобі треба вивчати іноземну мову, але ти не розумієш, як її вчити, і взагалі з чого її почати вчити, розумієте? Нема сервіровки стола. А коли нема сервіровки стола, це метафора раптом що, то з чого ви почнете їсти? Отак ви і сидите на кухні з кастрюлями, не розуміючи, що взагалі винести першим, де зварити той борщ і що винести, яку виделку і ложку. Розумієте мене? А це про це курс «Як навчитися вчитися». Можете писати слово «вчитися», бот відправить посилання. І того фіналізую. Е, значить, прямо зараз <clears throat> французьке крило, французьке крило. Ви заходите на навчання, на курси фонетика, французька десять тижнів, пишете слово «вимова». десятого лютого відкрита реєстрація на телеграм-каналі в шапці профілю. десятого лютого чотири рівні курсу ÉDITO. Якщо ви мене дивитеся в запису і ви на телеграм-каналі дивитеся, то підніміться, у вас зверху всі презентації є. Чотири рівні комплексного курсу ÉDITO, десять тижнів ми вчимося. Далі коридор, а ще двадцятого лютого, запишіть, двадцятого лютого у вас стартує курс «Французька граматика», три рівні. Французька граматика, три рівні. По підручникам Grammaire Progressive. Запишіть, будь ласка, це ті, у кого ем, ну, просідає граматика. От конкретно граматика будемо качати на трьох рівнях. Тепер англійське крило, британське англійське крило. двадцять третього лютого у вас стартує курс «Британська фонетика», третій потік. Фонетика – це про вимову, це про інтонацію, це про швидкість говоріння, це про правильність говоріння, це про накопичення словникового запасу органічно. Отака історія на сьогодні. Ну що, з вами, як і завжди, була ваш проф, your teacher, Victoria Vlasova, всі, хто встиг на прямий ефір, я вас вітаю, у вас була можливість зарядитися. Всі, хто дивиться в запису, у вас є така нагода теж писати слова, які я сказала. Бот працює, він вам буде видавати посилання. А от зустрінемося вже з вами в п'ятницю на другому вебінарі курсу «Як навчитися вчитися». Я вам бажаю прекрасного дня. Не переключайтесь, підписуйтесь, якщо ви новенькі, і можете ділитися відео, які вам подобаються, з вашими друзями, аудиторією, тому що на моєму каналі я розказую ті речі, які вам не розкаже жоден інший викладач через методику «Як навчитися вчитися». Все, прекрасного всім дня. Très bientôt.